Яка циркулярка шустріше ріже? Макіта чи Дніпро М? Зараз покажу по характеристиках зразу, що до чого. Так, буду різати в Макіти, в мене 3-амперний акумулятор, на Дніпро М 4-амперний. Ось 4 видно. У мене просто другого нема. У мене слабшого на Дніпро М немає, а сильнішого на Макіту немає. Я не думаю, що тут різниця буде така колосальна. Ось така во Макіта. Кому цікаво, ставте паузу, дивіться номер, шукайте, чи оригінал, чи не оригінал. Але я знаю, що це оригінал, тому що це Макіта приїхала з Штатів. Тут навіть лінійка не в міліметрах, а в дюймах. Така Макіта в нас буде. А, показую, що диск не вбитий, бо зараз скажете, що вбитим диском. Ні, диск новенький, це новенька, я нею ще не різав. У мене є дуже схожа така, як я різав, ну, інша. Але взяв цю, того, що тут все новеньке. І Дніпроемовська теж. Отака пилка. Різав я цим диском небагато, то я не бачу смислу ставити нового, хоча новий є. Модель ось така вого. Так, щось тут написано і отут написана модель. Ну все, кому цікаво, зараз наступні, клацайте наступні відоси. Буду показувати, як та ріже, як та ріже. Тестувати буду на дубові і на липі. Я не знаю. Я думав тільки на дубові, але якийсь мужик там мені писав: попробуй на липі, типа липа. Я не знаю, хіба липа тягше ріжеться, як дуб. Ну, може і справді, тягше, не знаю. Того спеціально для мужика знайшов липи, ось кусок у мене є. І є липа у мене 25-ка, ну, що там? А ні, майже 30-ка. Ну, грубо говоря, 25-ка, 27 мм. І дуб у мене ось такий ось дуб, дуб 40-ка. Все. Кому цікаво, кльоцайте наступні відоси. Буду пробувати, як ці пилки ріжуть, яка шустріше ріже.